Всім доброго дня! Вітаю вас у себе на каналі і хочу вам ще раз показати свій лимончик. Я його вже знімала, але за цей час він наростив. Ми його трошки піддобрили калійними добривами. Ну і азотного їх трошки дали, і він у нас наростив ось такі вже молоденькі листочки гарні. Подивіться, який він кучерявенький став. Тобто вже 100% він ці 7 лимонів витягне. Лимончики вже такі здорові стали ось. У ручку беру його, то вже такі чималі, але вони ще будуть висіти, набирати свою вагу до серпня місяця. Достигати він десь почне у серпні місяці. Тримати їх будемо на дереві до тих пір, поки вже не стануть жовті. Я потім вам зниму цю красу вже, як вони пожовтіють. Це буде дуже-дуже гарно. Але він починає, у нас наростив листочки і починає цвісти. Ось подивіться, які пуп'янки є. Ось він починатиме цвісти. Але ці квіточки ми вже будемо обломувати, тому що, ну, лимони великі і 7 плодів для дерева вже, думаю, достатньо. Та й нам їх достатньо буде, бо це забагато, вони десь будуть грамів по 500 лимон, то це більше 3 кілограмів. Ось такий в нас лимончик. Він у нас росте з 90-х років, плодоносить, посаджений був із пагона, укорінився нормально, все. Всім дякую, до побачення, далі буде.